Зайшли в одну хатину і в пральній машинці в барабані в пені дитя мале, новонароджене, чоловік і жінка, зав'язані руки по боках і неживі. Я спілкувалася з людиною, яка була в полоні. Він розповідав, як, як знущались, і він проговорив, що я хотів накласти на себе руки. Хлопчина, трьохсотий, не врятував побратима, якого від приходу присипало. І ми тут допомагали, я знаю, що це наша заслуга, дійсно ми йому допомогли. Знайомий психіатр сказав, що потрібно завжди пам'ятати, що Бог є і Бог не ти. А, звати мене Альона, я старший лейтенант, психолог. Да, я візьму. Старший лейтенант-психолог, начальник групи Ге Ка Бе Ес. Ми працюємо з моїми колегами, ось ось з психологами. Приїхали до хлопців сюди проводити лекції, а, як справлятися з бойовим стресом.
Доброго.
Сідаємо всі щільненько. Ну так, один до одного, зараз ще до нас зайдуть. Давайте. В цивільному житті я була психологом, вісім років я була психологом в фізкультурному коледжі, працювала з студентами. Інколи супроводжувала, це не часто було, але інколи супроводжувала їх на змагання, вела сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування, як психолог і соціальний педагог. Після цього відкрила свій психологічний центр, вела терапевтичні групи. Після Іловайська, після котла, після аеропорту були військові. Так, добре. Зараз вам а, Катя, психолог, покаже дещо. Подивіться, будь ласка, я думаю, вам буде це цікаво і корисно. На фронт я прийшла в двадцять другому році. В березні в мене загинув троюрідний брат, герой України. Загинув. Спочатку був безвісті, потім його поховала. Прийшла в військкомат, мені сказали, відповіли, що не потрібні мої послуги. В травні у мене загинув двоюрідний брат, теж герой України. Теж після похорону прийшла, сказали, що ще не потрібно. А в... після свого дня народження відсвяткувала своє день народження і повернулись два моїх студенти з колишньої В Н З, з колишньої роботи. І ми щось почали спілкуватися, він говорить, що важко, тому що психологів немає, і це дуже потрібно, хоча б пояснити, що відбувається з нами при втраті. Я таке думаю, може, все-таки на третій раз пощастить, і пішла.
Ситуація, да, поранена побратима, і хлопець ну,
І тільки зайшла в військкомат, може, через хвилин десять спустилися, мені зразу запропонували, що завтра виїжджає група, ви готові на навчання? Сказала, готова. Переночувала ніч, зібрала речі. Мене привели один із цих студентів до військкомату, і я поїхала в навчальний центр. В навчальному центрі я намагалась не йти на чергування в їдальню, тому що мені потрібно було відчути, що відчувають хлопці. А з ними на полігон бігти, марш-броски, сім з половиною кілометрів, дев'ять з половиною. Я пам'ятаю, там при штурмах ті вже після дев'ять з половиною ще два з половиною, то мені казалося, вже все, це вже вкрай, все.
Дотик, розмова, зоровий контакт.
Дістрес, який перевищує той рівень підготовки, який у нас вже є. І іноді він може призвести до якихось станів, з якими ви не можете поборотися.
Після війни реабілітаційні центри будуть дуже потрібні, тому що хлопцям прийдеться, їм треба буде це забути для того, щоб жити. І таких ситуацій, ну, таких ситуацій багато. Один хлопчина, військовослужбовець, три роки вже воює, і він розповідає, що за Харковом була зачистка сел, села від, відбивали від ворога, і зайшли в одну хатину, і в пральній машинці, в барабані, в пені дитя мале, новонароджене, чоловік і жінка, зав'язані руки по боках і неживі, розстрелені, застрелені. І що, що трапилося з ним і з його побратимом? Я говорю, що тоді? От ви це побачили, що тоді? Як ви з цим впоралися? Він каже, що побратим кричав. От просто став на коліна і кричав. А як я став на коліна, рот закрив, а нічого не можу, от, от отак от, і все. І от, от він показує, як його трясло, як він колихався. От, тобто він оці всі емоції, він в собі, в собі отак стримав. Так ця картинка, те, що він розповів, так мене, от мене вже ну, зараз, здається, перед очами, а це, а це вже пройшло третій рік іде. Ем, те, що найбільше їм болить, це те, як ворог вчиняє в полоні. От я спілкувалася з людиною, яка була в полоні. Він розповідав, як, як знущались, і він проговорив, що я хотів накласти на себе руки. Він вижив, він вийшов, його обміняли, але Але те, що він розповідав, що з ним коїлось, він потім пройшов реабілітацію біля, біля Києва в реабілітаційному центрі, а до нас потім повернувся і воював далі. Після реабілітації він просто вже спокійно, більш спокійно розповідав, що з ним трапилось. Як давили, як говорили, що там родину, що вже родини немає. А насправді всі живі і все добре. Тут ось е, хлопчина, трьохсотий, е, не, не, не врятував побратима, якого від е, приходу присипало. І ми тут допомагали, я знаю, що це наша заслуга, дійсно ми йому допомогли. Людина приїхала з Польщі. шістнадцять років українець проживає в Польщі. Коли почалась війна, він сюди повернувся, бо тут його мати знаходиться. Повернувся сюди і пішов воювати. І отож, коли так трапилось, що побратима не змог, ми його, наше було завдання його переконати, що ти зробив все, що ти міг. Ну, є десь ось мені так ем, знайомий психіатр сказав, що потрібно завжди пам'ятати, що Бог є і Бог не ти. Півтора місяця назад. Втратила е, людину, побратима. Тобто я з ним не воюю, там поряд, да, пліч-опліч, але знаю добре, бо ми всі з одного, якось, з одного місця, грубо говоря. І тільки, здається, спілкувалася, і в нього була можливість списатися. А я йому говорю, ти таке вже ж три роки, ти ж втомився, я ж бачу. А він каже, ні. А потім повертається, Альона, а хто крім нас? Я розумію, ну, що він свій вже вибор зробив. І тут ми вже як тиждень як поспілкувалися, може два. І відкриваю сторінку в Фейсбуці і бачу його фотографію стрічкою чорною, і розумію, що його вже немає. Неочікувано. От наскільки було неочікувано, що я, я просто розревілась. До кожного військового є як свій підхід, так і своє травмування. Якщо людина більш сприймає аудіально, то їй будуть вибухи гучні, це стрес. А хто картинку візуально сприймає, то для нього побратим, ну, при евакуації, наприклад, де, може, які частини ті, тіла, ну, тобто в кожного своє. От ми ж спілкувалися сьогодні на навчанні, хтось говорить, що я готовий, да, я допоможу, я винесу, щоб родина могла поховати, так, побратима. А хтось не може доторкнутися, тому що болить і не, ну, не, не може. Тобто це треба ще через себе переступити, щоб це зробити, ну, переконати себе. От, до речі, кстати, цим психологи і займаються. А ви в цивільному житті ким були?
Всегда военный.
Всегда воєнним?
А в колишньому житті.
Тоді вам, тоді вам тільки до нас, так сказати. А ви були в цивільному житті ким?
Докером.
Блокер? Да.
До, докером.
А це що, хто?
Это в порту профессия.
До нас потрапляє військовослужбовець на три доби. Ну, ознайомлюємо його з правилами. Потім контрастний душ, холодна гаряча вода, так? Е, потім соціалізація, це вони йдуть до магазину, вони йдуть до річки, спілкування з природою. У нас є вудочки, вони можуть виходити, рибу ловити. Але в нас є масаж так само ж, є тілесний, тілесна терапія, тобто самі проводимо масаж, є ліжко роликове, малюють, арт-терапія, картки, метафоричні картки використовуємо. Спілкування. До, до, для кожного військовослужбовця свій підхід. Один військовослужбовець той машину розбирав, складав нам, там, допомагав, і то його. Так мовчить людина, а ти йому там дав, це як іграшка. Він справляє, він там розказує, там розповідає, що там, много там. Такий, о, в точку попав, бінго. Тобто ось, о, він отак відкрився. Якусь ленточку, там бантик розовий так зверху прицепить. Все чисто так на, на блокпостах, щоб хоч улибалися. І написати, психолог. <laughs> Так, ладненько, пішли. Сама я собі можу допомогти, я теж знаю як. Якщо я хочу, щоб трошки збодритися, мені треба навушники і така музика, яка мене зараз бодрить. А ну це, зазвичай, це ж зрозуміло, це українське, да, там, але таке щось звучне, щоб мені хотілося танцювати. Ніхто цього не бачить, але я зранку танцюю. Я вдіваю навушники і дійсно танцюю.
Да.
А, все, жара пішла. Е, це моя дитина. Нам тут, каже, чотири роки. З самого маличку вона, я там за кермом, так, і вона там у мене на шиї сидить як кішка. І раніше, як тільки почалася війна, понад блокпостами, як проїжджали, навіть були сказали, що ми вас прозвали дамочка з собачкою. І ми оце день у день з нею, вона в мене в сумці. Де б ми не були, ми разом. Кожен ранок, коли я виходжу вже одягнена, думаю, цей раз я її не візьму з собою. І так тихенько, так хопа, двері, чуть-чуть скрип. Біжить, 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 біжить. Думаю, ну, блін, ну як я її не візьму?
Ще його цілує.
То заїжджали прямо в бліндаж, хлопцям комусь там дав собачку, з ким ти спілкуєшся, і дивишся, так, собачка вже пішла по рукам. Там потискали, там, там пофоткали, селфі, селфі, селфі. Фотографуються там, жін, жінкам відсилають, що дивись, що у нас тут. Воно ж переключає картинку, ну, змінюється хоч якась картинка, що таке одне й те саме, окопи, місце дислокації, окопи, і ти постійно так. А це, да, це допомагає. Коли вони беруть тваринку на руки, будь-яку, по-перше, вони відчувають тепло, да, шерсть, це заспокоює. Якась тваринка, наприклад, там їм руки лиже, да, хтось муркоче, як кіт, так? Це заспокоює. Зазвичай десь на підсвідомості повертає додому, де була теж своя тваринка вдома. Але їхня вдячність, зворотній зв'язок, це, напевно, є, нас наповнює і є свого роду теж підтримка. От ми зазвичай, коли ходимо вже, тут хлопців там відпрацювали, йдемо назад, там вже виходимо, там, або нас вивозять ночі. І там ми говоримо, дякуємо, що ви Що ви там замість нас. А, бо не буде вас, ми будемо ми там. Боже, дитина! А був випадок колись, е, на, ніч, тридцять перше грудня, це од-, е, другий рік, як я була на війні, да, другий рік. І ми виїхали до хлопців для того, щоб підтримати їх, що ми всі тут, а що ніхто по родинам не поїхав, що ми тут всі з вами. І от почався обстріл градами, і ми спустилися в бліндажі. І от я сидю така, ну, бачите, там військових багато, там кожен там щось, кожен по-разному реагує. Хтось відсчитує там секунди, вони ж розуміють, вони відсчитують. А мені цікаво подивитися, як хто дихає. Е, чи придихання є у них, чи хтось затаїв дихання. Е, хтось сміється, хтось там жартує, да? Хтось кура одна за одною, там на проході стоїть кура. І я розумію, що а воно приближається, і кожен, хтось із них говорить ближче, щас ще ближче лягло. І я така думаю, так, ну все, ну все буде добре. В принципі, я все встигла. І одруження розлучення, все встигла. І думаю, завіт напис-, завіт написала, ну все. І така думаю, ну що, з хлопцями, в принципі, теж поряд, не одна буду, не так скучно. Але потім виїжджаємо вже, це ж уже закінчився обстріл, останнє лягло недалеко, але не по нас, видихнули там, да? І потім треба виїжджати без фар. І от їдемо, а хтось мені вслід ще сказав, головне, щоб у вас там е, бул, не, бул, не, не попалися нерозірвані снаряди. І я йду, думаю, ну ще й в дорогу мені оце сказав. Коли ми виїхали вже на дорогу, де вже знаємо, що можна включити світлофар, е, і коли ми вже спокійно від'їхали, спокійно, перша реакція була закричати. Це було десь одинадцята, двадцять три нуль нуль, десь, ну, десь так приблизно. І я розумію, що до Нового року залишилося буквально година. Я пам'ятаю, як я закричала, а, ми живі! От так. Але потім вже, коли від'їхали чуть-чуть далі, в селах сиді-, світла не було, і в селах люди сиділи оце так біля стовба, стіл стоїть, люди в селах повиходили, поставили свічки, співають, грають. Ну, я така, о, люди святкують Новий рік, війна. А люди, ну, вони ось поряд, життя продовжується. Е, хочу відкрити свій психологічний центр, реабілітаційний центр, зайнятися бджолами, е, мати клаптик такої землі біля води, десь біля лісу, щоб оці кемпінги побудувати, а відкрити же ще це, м, таке, як а, бджолину терапію, да? Все-таки розслаблять, вивільнять ту енергію, яка накопичилась за всі ці года, за всі всі роки.